Чому Дніпро назвали саме так? Давні джерела називають Дніпро Борисфеном, Данапрісом і Днєпр, але всі ці назви ведуть до одного кореня. Найпоширеніша документально підтверджена версія походить від іранських кочових племен – скіфів і сарматів. У їхніх мовах існує конструкція «дану апара», тобто «далека ріка» або «ріка, що тече вдалині». Греки, почувши цю форму, передали її як Данапріс, а вже слов'яни адаптували назву до фонетики своєї мови – Дніпро. У повісті временних літ згадується форма Днєпр, і літописці прямо пов'язували її з прадавнім коренем «дану» – вода, ріка. Саме цим коренем позначалися десятки річок у Євразії, включно з Дунаєм, Данувіус, що підтверджує спільну традицію називання водних шляхів у скіфсько-сарматському культурному просторі. Деякі дослідники додають, що другий компонент «про», «пра», «апра» міг означати глибокий або швидкий. Тож назва могла звучати для давніх кочовиків приблизно як «глибока, велика ріка», яка розрізає степи та веде до моря.